Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк. Ви на каналі «Сир назавжди». Це канал, який ведуть менеджери, технологи харчової промисловості і розповідають вам про інсайдерську інформацію, про секрети технології продуктів харчування. Крапка. Слава Україні! Слава її Збройним силам! Поздравляю вас з початком червня. Я думаю, що в червні ми з вами зрозуміємо, коли закінчиться ця війна. Чим вона закінчиться, зрозуміло і зараз – поразкою Росії. Та спочатку давайте нагородимо наших переможців традиційної вікторини конкурсу. Я задавав питання в позаминулому випуску, який дефект технології, порушення технології призведе до мраморності в абсолютно натуральному маслі. Правильна лаконічна відповідь – це надшвидке охолодження. Тобто, якщо ви перенесете масло свіжо вироблене прямо в камеру мінус двадцять, минуючи камеру закалки біля нуля, то у вас цей ефект обов'язково виникне. Мені приємно, що багато було правильних відповідей в підсумку. І заохочуваний приз отримує Стас Бакало. От, а першою відгукнулась і правильно відповіла Бре-Бре-Бре вісімдесят дев'ять або вона ж Карі Мі Огайо. Їй головний приз. Слухач Керемі Огайо запропонувала в свою частку тисячу гривень передати на допомогу зе ес у. От я купив такого джипа Toyota Hilux, правда не такого нового, як на сайті Toyota, а от такого реального. Він зараз по дорозі до Бахмута. От, і е, якщо вас влаштовує, то ваша частка тисяча гривень зарахована. А щоб ви зрозуміли, що там робилося в самі важкі дні, я от зараз опублікую відео від свого друга, якому, власне, цю машину і направляю.
Сьогодні вийшли з Бахмута, це на таких автомобілях, щоб ви понімали. Це такий вихід у нас був. Це практично всі автомобілі в такому стані.
На дворі літо, ви мене просили зробити випуск про морозиво. На нашому каналі вже є два відео про морозиво, тому випуск сьогодні я побудую наступним чином. Я дам вам посилання закріплені на ці два випуска. Там є історія морозива, там є статистика і аналітика по ринку морозива України, є інформація про п'ять найбільших виробників і про їх частку ринку, про обсяги виробництва. Другий випуск був про секрети виробництва морозива, і ви мали унікальну можливість поспілкуватися через мене з найкращим технологом морозива нашої країни. Незважаючи на, можливо, невисоку якість, прямо скажімо, низьку якість самих відео, наш канал унікальний, інсайдерський, і е, я щасливий вам доповісти, що ви знову будете мати таку можливість. Тобто задавайте ваші питання під випуском. Найкраще питання я обов'язково відмічу Призом від е, каналу «Сир назавжди». І ці питання я доставлю до технолога, найкращого технолога, по крайній мірі, з моєї точки зору, одного з найбільших виробників, не буду казати якого. І відповіді на ці питання ви отримаєте в одному з наступних випусків. Крім того, я повідомлю вам кілька таємниць і новин з ринку морозива України, тому що ви розумієте, да, потужності наших виробників героїчних, так само як і весь наш народ, зазнали бомбардувань. Деякі е, змушені були робити релокацію, навіть е, за непідтвердженою інформацією, добудовує один з провідних виробників заводу Польщі. І оці всі новини ринку, таємниці, можливо, трошки плітки, я вам і повідомлю, оскільки це є специфікою нашого каналу. Ну і нарешті, оскільки тут є щось сакральне в тому, як розриваються етикетки і виймаються продукти на дегустацію, буде більш-менш велика дегустація. Звичайно, вона суб'єктивна, бо у морозива не може бути іншої дегустації, ніж суб'єктивної, на відміну від масла чи якихось конкретних видів сиру стандартних. Там може бути еталон. Коли ти отримуєш еталон, вибираєш, контролюєш його, тоді ти на порівнянні дегустації професійні, порівнюючи зразок, що досліджується з еталоном, фактично знаходиш відмінності між еталоном і цим зразком, а не розказуєш дійсно, хоча іноді проривається в нас, це неправильно, а не розказуєш про те, що якесь масло смачне, а якесь не дуже. Тому що таким чином ми говоримо таке саме смачне, як еталон, тобто таке саме за кольором, за смаком, за консистенцією, за запахом. Поїхали. Що ж там було цікавого в тих двох випусках? Ну, практично все, як на мене. Тобто морозиво прийшло з Китаю до Європи, Марко Поло через Італію до Франції. вісімнадцяте століття перше кафе в Парижі з морозива, ванільне морозиво, далі до Америки, перша фабрика в дев'ятнадцятому столітті і до сьогоднішнього дня номер один по споживанню Америка. Американці їдять в чотири рази більше морозива, ніж українці, в два рази більше, ніж європейці. Правильно морозиво має тільки молочне Д С Т У сорок сім тридцять три, те, що з домішками сорок сім тридцять п'ять, сорок сім тридцять чотири, плодово-ягідне. Дивіться випуск, відповіді на питання технолога, пишіть нові питання і будете знати, власне, про морозиво все. Я обдзвонив спеціалістів галузі морозива українських, от, зняв з них кілька цікавих фактів, інформацію зняв і хочу з вами нею поділитися. Коротенько, що собі тези записав. І так, сам Житомирський маслозавод не постраждав від бомбардувань, але під Києвом розбомбили склади з продукцією Рудя, тварюки Росії. Останню інформацію, Рудь вийшов на перше чисте місце, тому що раніше е, власники підприємств з торговими марками «Ласка» і «Ласунка» буквально на тисячу тонн на рік випереджали Рудь. Зараз навіть в сумі і «Ласунка», і «Ласка», Кропивницький і Дніпро виробляють менше за одного Рудя. «Ласка», «Ласунка» і Зверніть увагу, на таблиці ще є біла береза. Значить, там така некрасива історія, на мій погляд. Тобто та біла береза – це був маркетинговий хід і попросту брехня відверта. І за білою березою стояла, власне, та сама ласунка Ласка. В легенді про це морозиво вони розповідали, що вони завозять з Білорусі масло, і на цьому маслі, власне, виробляють морозиво. Це виявилося неправдою. За тою інформацією, якою я володію, вони ні кілограма масла з Білорусі не завозили. Відповідно, з початком війни вони почали розповідати, що це чисто українське морозиво, тобто таке от протиріччя, ну, брехуни. І е, на сьогодні біла береза стала білою березою. От е, така от некрасива ситуація з однією з торгових марок е, Дніпровської ласунки. Бердичівські три ведмеді продовжують розвиватися, нарощують обсяги і, власне, слідують, як і раніше, в е, фарватері Лімо. Лімо розвилося львівське найбільше. Ложкою дьогтя в бочку меду Лімо, їх зростання обсягів, зростання споживання є те, що в значній мірі споживання, зростання його відбулося за рахунок дешевих сортів морозиво, які вони, якими вони підсилили, власне, свій основний бренд Лімо, і необґрунтовано низькими цінами, відповідною якістю. Але в цей воєнний час вони так само дають на ринок те, що ринок, тобто споживачі, вимагає, і за рахунок оцього попадання в невисоку ціну, можливо, за рахунок погіршення якості, Лімо е, на сьогодні зробило найбільший приріст в продажах. Ну і саме про Хладік є інформація, що вони, крім релокації е, виробничих потужностей в Україні, завершують підготовку е, до виробництва фабрику в Польщі. Я їх з цим фактом безперечно вітаю. Тому що треба працювати, треба заробляти кошти і допомагати нашій країні і Збройним силам. Як вступ до дегустації, кілька слів про морозиво в Польщі чи на польське морозиво. Ну, я особисто польське морозиво не купую. Ні фабричне, ні от в таких фризерах, це ну, просто жах. Причому поляки теж його не дуже люблять, але звичка є звичка. Оце от тікайте від такого морозива. Дуже класне морозиво у поляків в торгово-розважальних центрах, там італійська технологія, і там вони на рівні світових стандартів. Я особисто купую морозиво в мережевих великих магазинах, тут є вибір. В основному купую німецьке і італійське морозиво, ну, якщо от здоров'я дозволяє себе побалувати. Вибір абсолютно дуже широкий. Я люблю брати оці от сімейні упаковки, да? Сімейні пакування, вони дешевші і зручно, там шість пломбірів купив і не нарадуєшся. Окремо треба сказати про дуже смачні німецькі сорбети. Так само в ванночках, великих пакуваннях. Я собі в морозилку їх набиваю і дуже-дуже радий з того приводу. А тепер хвилинка гордості. Приготуйтесь пишатися з України. І так, номер один компанія з цукерок в Польщі – це Ведель, ну як Рошен в Україні, так? І от е, Багато морозива у них в асортименті. Нічого вам не нагадує? Ці чудові сорта морозива для них виготовляє житомирська компанія «Рудь». Ні, не весь асортимент, але дуже такі от шикарні види морозива. Подивіться, отакі зразки я сьогодні підготував на дегустацію. Їх дванадцять, вони в різних форматах, в цьому сімейному. Є вагове морозиво, є ескімо на паличці, ну тобто різні варіанти. От бачите, в стаканчику, це саме з жувальною гумкою ароматом. Зараз будемо їх всі куштувати і дивитися, що на них пишуть. Починаємо з так званого фруктового льоду. Мені не сподобався зразок, практично як лід з хімією, хоча за текстом двадцять п'ять відсотків реального соку, п'ятнадцять відсотків цукру, решту хімія і, власне, вода. Ну і зверніть увагу, вага практично довільна. А це один з моїх фаворитів, дуже люблю. На диджестив після їжі так тридцять-сорок грам. Сорбет е, цитриновий, ну лимонний, і є такий самий чорна смородина. Ну дуже смачний, рекомендую, не пожалкуєте. До речі, завдяки випуску знаю, що тепер, що це Бельгія, а думав німці. Ну, по складу зверніть увагу, що соку навіть менше, тільки двадцять відсотків, але пектини є досить нейтральні, да, нешкідливі. І за рахунок оцієї відпрацьованої консистенції продукт здається ну, дуже смачним. Звичайно, що вода і хімія в його основі. Ще одне смачне морозиво, написано з волоським горіхом, десять відсотків обсмажених в сиропі. Насправді ні, це не волоський горіх, це його дуже близький родич, там двоюрідний брат, горіх пекан. Трошки інший смак він має, ви його пізнаєте. Класна структура, смачне. По складу бачимо, що там двадцять п'ять відсотків вершків, стабілізатори, звичайно, гуарова камедь і так далі. Але, що важливо, написано на рослинній основі і зробили німці. Так, ну а тепер представляю свого фаворита. Це морозиво я е, завжди тримаю у себе в морозилці. Це такий собі аналог нашого пломбіру, ескімо на паличці, да, тільки не в глазурі, а в шоколаді реальному. Для всього світу, для Європи морозиво – це цукерка. В першу чергу смачна, а про користь вони, в принципі, взагалі не говорять. Тому шоколад тут найкращий. Українські виробники на ньому постійно економлять, і це їх велика помилка, але ж, бачите, ринок визначає е, свої потреби. Дуже смачний шоколад. Морозиво, бачите, якщо ви спробуєте без шоколаду, теж пристойне, але воно набагато м'якше за звичний нам пломбір, тобто його взбитість висока. І е, тому воно дешевше на грам, правильно, в нього плотність така, і це визначає ціну. Суб'єктивну думку, будь-який пломбір будь-якого з наших п'яти провідних виробників, він кращий, ну, звичайно, смачніший за цей, незважаючи на те, що німецький зразок. Так, продається шоколад у них, а не морозиво. Ну і зверніть увагу, що ніякого тексту, якщо він в груповій сімейній упаковці, на етикетки немає. Ну а це морозиво такий понтовий родич, аналог попереднього зразка мого улюбленого. Він подобається мені менше, хоча тут і два шоколада, дві глазурі, бачите, і молочна, і більш темна, і карамель солона, і навіть горіх.
У складі звертаю вашу увагу на два моменти важливих. Перше, тут немає рослинних олій при наявності всіх цих е, угарових камедей, стабілізаторів і ну, ще трохи хімії. Але тільки вершки, знежирене молоко і, увага, шоколаду. Шоколаду до тридцяти відсотків. Уявляєте, це конхвета. А це перед вами один з небагатьох, на мій смак, їстівних сортів польського морозива. Чим воно характерне? Тому що тут не сильно, не яскраво виражений аромат, а поляки, у них ароматика зовсім інша, ніж в нас, і таке враження, що і відрізняється від інших країн Європи. І вони його як нафігарять того аромату, ну, цього нашого незвичного, їсти неможливо продукти. Цей нормальний, підфарбований такий, стильний, м'якший за наші, ви це бачите, але абсолютно їстівний. Такий зразок по типу дитячий. Ви знаєте, я продегустував, мені сподобався. От такий, дітям буде подобатись. Жувальна гумка, ароматизатор, ну, тобто нормально. Цікаво, що на молоці продукт зроблений. Так, є олія кокосова, є емульгатори, стабілізатори, ну, а що ви хотіли? Такі продукти на ринку присутні і, в принципі, очікувати чогось іншого не варто. Ви знаєте, ще один пристойний продукт від польської компанії Корал. Таке морозиво на молоці з ягодою, смачне, класне. І зверніть увагу на етикетку. Тут є олія кокосова, це не те саме, що пальмова. Тобто вона використовується як дорогий продукт. Ну, на завершення три ріжка. В Радянському Союзі таких продуктів не було. Мається на увазі, що морозиво не фасували в так звані цукрові ріжки, які самі по собі набагато смачніші за ріжки вафельні. Ви знаєте, я згадав, виявляється, я двадцять п'ять років назад мав цех морозива, а саме вафельницю заводу Артема Київського оборонного, яка робила сімдесят два стакана, і фрезер італійський. Я вже навіть про це забув. Але суть в чому, що оцей ріжок цукровий дає, звичайно, додатковий смак, але в складі ви так само можете знайти кокосові і пальмові жири. А на цьому все. Допомагаємо нашим Збройним силам отримати найзначущу перемогу за останні тисячу років. Слава Україні, слава і Збройним силам! До наступних зустрічей!